Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія вчиться на помилках. Після розгромної поразки на харківському напрямку її війська вирішили залишити Херсон, щоб уникнути захоплення значної частини російської техніки. Великих втрат серед живої сили і просування українських військ на велику відстань. Декілька висновків про відступ росіян із західного берега Дніпра після аналізу західних ЗМІ. Перше, Путін ще раз довів, що він не божевільний. Це рішення є раціональним. Воно дозволяє Росії зберегти живу силу та техніку та мінімізувати втрати. Хоча втрати все одно шалені. Відхід не був повністю організованим, тисячі солдат кинули на призволяще. Друге, влада та вплив Путіна в Кремлі залишаються. Вони досить міцні, щоб ухвалити рішення про відступ, а його команда достатньо віддана, щоб взяти негатив за це рішення на себе, влаштовуючи публічну хореографію Шойгу Суровікін. Третє, Путін захистив Крим на найближчі кілька тижнів місяців природним бар'єром – річкою. Контрольований відступ дозволяє Росії стримати спочатку українські війська від просування ближче до півострова. Четверте, Росія навчається на помилках. Після приголомшливої поразки на харківському напрямку зараз, незважаючи на те, що ціна вища, вони пішли на втрати, щоб уникнути повторення поразки. Захоплення значної частини російської техніки, великих втрат серед живої сили та просування українських військ на великій відстані, тим не менше втрати все одно масштабні. П'яте, російський контроль над ЗАЕС під загрозою. Лінії постачання російських військових на ЗАЕС тепер у зоні комфортної досяжності для українських військ. Отже, можливо, відступ буде наступним. Шосте, переговори – ще одна раціональна карта, яку розігруватиме Кремль. Путін не відмовився від своїх територіальних претензій в Україні, але гратиме переговорною картою, щоб спробувати зменшити нашу підтримку у світі або хоча б не допустити її збільшення. Дипломатичний фронт буде пріоритетним найближчими днями. Тепер черга дипломатів та політиків продемонструвати таку ж майстерність, як і ЗСУ. Зазначимо, окупанти намагатимуться відремонтувати та підключити лінії зв'язку ЗАЕС у напрямку тимчасово окупованих Криму та Донбасу. Про це заявили в українському держпідприємстві «Енергоатом». Вчорашні обстріли та пошкодження двох останніх високовольтних ліній зв'язку тимчасово окупованої Запорізької АЕС з енергосистемою України є черговою спробою рашистів перепідключити атомну станцію до російської енергосистеми. Найближчим часом вони намагатимуться відремонтувати та підключити лінії зв'язку ЗАЕС у напрямку тимчасово окупованих Криму та Донбасу, йдеться в заяві прес-служби. Раніше повідомлялося, що російські окупанти самовільно зводять невідому споруду на майданчику сухого сховища відпрацьованого ядерного палива на Запорізькій атомній електростанції. Персонал станції до безпосереднього місця виконання будівельно-монтажних робіт на майданчику загарбники не допускають. Про це повідомили у Державній інспекції ядерного регулювання України. Встановлено порушення вимог законодавства України, норм, правил і стандартів ядерної та радіаційної безпеки на майданчику ССВЯП.
Яке є однією із семи ядерних установок на ВП Запорізька АЕС, йдеться в повідомленні. Інспекція зазначила, що будівництво споруди є порушенням ліцензії на право здійснення діяльності на етапі життєвого циклу експлуатації ядерної установки Запорізька АЕС, а також порушенням пункту 1.9 вимог до проведення модифікації ядерних установок та початку оцінки їх безпеки та порядку оцінки їх безпеки, затверджених наказом Державного комітету ядерного регулювання України від 10 січня 2005 року номер 4. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.